Маршрут номер 1 в ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 у Святошинському районі міста Києва. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, що згідно законодавства, ви можете зробити не більше трьох помилок, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння у місті. Сіли в автомобіль, назвали ваші Прізвище, ім'я та по батькові. Показали паспорт на камеру. Перевірили, чи у вас вимкнена нейтральна передача, якщо це механіка. Запустили двигун. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристигнулися паском безпеки. Перевірили, чи не світяться у вас червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що водій або хтось із пасажирів не пристепнутий, або затягнутий ручник, або відкриті двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальм, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо необхідний сигнал повороту. У моєму випадку буде лівий присвідчились справа зліва що немає ніяких поміг. І Починаємо рух обережно, не спіша, бо тут дорога не зовсім гарна. І зразу ж займаємо крайнє праве положення на дорозі. Друзі, це у нас маршрут номер один, він такий досить. Можна сказати, що короткий, ну, його швидко проїхати, тому що по окружній дорозі ми будемо їхати, але є певні все одно труднощі на ньому. Обережно їдемо по цій дорозі, і зараз ми будемо виїжджати на вулицю Перемоги. Не плутати з проспектом перемоги, який є далі, до речі, на який ми також будемо виїжджати, але він вже зараз по-іншому називається, вмикаємо лівий покажчик повороту, і при виїзді на вулицю Перемоги нам необхідно згідно правил дорожнього руху пропустити всі автомобілі, які будуть рухатися з інших напрямків, а також пішоходів. Потихесенько, не спіша. Виїжджаємо. І пересвідчившись, що нікого нема, займаємо крайнє праве положення, їдемо. Бачимо учбовий автомобіль, який виконує е, паралельну парковку. Друзі, попереду у нас знак обмеження максимальної швидкості 40 км на годину, тому не порушуємо швидкісний режим. Друзі. Доречно нагадати про те, що ми зараз будемо їхати по даній вулиці. І ось автомобілі виконують паралельну парковку. Дивіться, у нас припарковані автомобілі закінчилось. Ми вмикаємо правий покажчик повороту і займаємо праве положення. Але ці навчальні автомобілі нам треба об'їхати, бо один зупинився. А інший, ось бачите, автомобіль як їде. Він їде з краю оце згідно правил дорожнього руху, так як автомобіль зараз їде, і ми за ним їдемо, отак треба і їхати. До речі, нагадати те, що зараз ми по маршруту номер 1 в ТС-8041 їдемо тільки. По прямій і я коментую всі дорожні знаки, всю розмітку і особливості дороги, які є. Але доречно зауважити, що інспектор, який приймає у вас практичний іспит у місті з водіння він може у будь-який момент вам наказати виконати паралельну парковку або заїхати в гараж. Попереду у нас е, мусорний бак. Ну, він нам тут не заважає, а там далі є такий, що заважає. Тому е обов'язково, об'їжджаючи його, не забувайте вимкнути лівий покажчик повороту. Тому що це буде рахуватися як помилка. Якщо ви цього не зробите. Бачите, як оцей навчальний автомобіль Він правильно робить, вмикнув лівий сигнал повороту. Ось Об'їхали мусорний бак, вмикнули правий покажчик повороту і повернулись. Крайнє праве положення. Друзі, зараз ми вже під'їжджаємо до вулиці Велика Кільцева, але тут ще один є нюанс. Є така є така дорога, яка ось справа у нас виходить там з гаражного кооперативу Тому, якщо будуть рухатися автомобілі, то згідно правил дорожнього руху, ми. Повинні всі автомобілі, от, от, от куди йде оця дівчинка, ми повинні їх всі пропустити. Це нам буде рахуватися, як поміха справа. Тому пропускаємо оті всі автомобілі. З правим поворотничком, не так як оце учебка, в самий останній момент, до речі, я в самий майже останній момент вмикнув цей правий поворот. но треба його раніше вмикати за 50-100 метрів. Але у даному випадку... Трохи менше, ніж 50-100 метрів, тому що ця прилегла територія, щоб не вести в оману інших водіїв, щоб вони не думали, що ви будете повертати туди до гаражних кооперативів. Тому як тільки ви приїхали цей поворот, зразу вже вмикнули правий поворотник. Нагадаю, що ось як автомобіль зараз стоїть. І я не можу зараз виїхати, бачите, пішохідний перехід, я не маю права на нього виїжджати згідно правил дорожнього руху. Тому що ну, я, виїхавши на, на, на нього, ну, я не зможу далі їхати і зупинюся на ньому. А це буде порушення і це буде рахуватися як помилка. Зараз цей навчальний автомобіль поїде і ми їдемо за ним. Виїжджаємо на велику кільцеву і тут бачимо знак односторонній рух вже. По вулиці Перемоги ми рухались, був двосторонній рух, а тут односторонній. Бачимо зупинка заборонена на відстані 50 метрів. Далі бачимо інформаційно-вказівний знак, рух тільки прямо, він тут необхідний для того, щоб люди не заїжджали туди. Бо тут таке, як воно, як по встрічці, будете їхати. Попереду зупинка громадського транспорту, нагадаю, що попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий покажчик повороту і оця учебка, оце вона поїхала з порушенням. Не можна отак в одній полосі, як ось цей навчальний автомобіль. Якщо він зараз здає екзамен, це вже у нього помилка є. Не можна так їхати. Якщо ви бачите, навіть якщо ви проїжджаєте, друзі, в житті, воно, звісно, по-іншому. Знов, бачите, зупинився автомобіль. Але у мене зараз фура, оце у мене вже є порушення. Мені просто ззаді там теж їдуть автомобілі, мені зупиняться, але я просто не хочу тут створювати аварійні ситуації, тому просто вас попереджую, що оце у мене була помилка. Такого не робіть. Нагадаю, що зупинка громадського транспорту. Біля зупинки громадського транспорту на відстані 30 метрів до і після зупинки заборонено зупиняти транспортні засоби. Тут виїжджають автомобілі, у них знак дати дорогу, у нас головна. І зараз нам необхідно повернути праворуч. Там якийсь автомобіль дуже негарно запаркувався, ось бачите, як стоїть. Це порушення. Знов, дивіться, друзі, у мене знов друга помилка. Бачите, так не можна їхати, як я зараз приїхав. Ви повинні перелаштуватись в іншу полосу. Просто Позаду, позаду мене автомобілі і зліва автомобілі ну я їм буду створювати тут якби, перешкоду, вони мені зараз почнуть сигналити. Рухаємось, зараз ми виїжджаємо на проспект Берестейський, стара назва Проспект Победи. Проспект Побєди, стара назва. Виїжджаємо, вмикаємо правий покажік повороту, бачимо люди. Пропускаємо на пішохідному, переході, нагадаю, згідно правил дорожнього руху. Якщо йдуть люди по пішохідному переходу, вам необхідно знизити швидкість або навіть е, зупинитись для того, щоб не створювати небезпеку пішоходам, які переходять дорогу. Друзі, ми виїхали на проспект Берестейський. Тут нам треба з'їхати і розвернутися знову на велику окружну. Вмикаю. Правий поки повороту і з'їжджаємо. Бачимо, йдуть пішоходи, але вони йдуть дуже далеко. Ми їм не заважаємо. Одразу хочеться сказати вам, що в житті, ну, принаймні в Києві, воно трохи по-іншому, ніж є в правилах дорожнього руху і ніж. Ну, я вам зараз показую, як треба, і якщо помилки якісь роблю, то я про них зразу і вам і кажу. І, на жаль, 90%, а може і 99%, а то і 100% в Києві водії порушують правила такі незначні. От, наприклад, як я порушив, коли ми їхали в одній полосі, там стояв ще один автомобіль. Там полоса широка, то можна там, ну якби люди проїжджають. Тому я вам просто розказую і попутно буду казати, як воно ще є в житті, крім того, як вправо дорожнього руху. Хоча, я думаю, ви здогадуєтесь що е, не, не все по правилам в цьому житті є. Вмикаємо правий покажчик повороту запчасно. У нас тут знак дати дорогу, пропускаємо автомобіль, якщо вони є, і виїжджаємо на велику. Кільцевою тут у нас е, зупинка громадського транспорту і нам може інструктор тут наказати знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І тому тут ми не можемо зупинятись, бо зупинка, тут виїзд перелегло території, а ось на цьому місці, тут де оцей люк, оця решітка, оця зливна, отут десь в цій районі цієї решітки можна зупинитись. Якраз ви не будете нічого порушувати, тому що знаків у нас немає, які забороняють зупинку. І 10 метрів там витримано від виїзду. Бачимо знак зупинки громадського транспорту. Нагадаю, що зупинка до і після на відстані 30 метрів заборонена від зупинки. Бачимо знак головної дороги. Рухаємось згідно правил дорожнього руху якомога правіше до проїзної частини. Якщо вона буде зайнята, ця крайня права полоса, то ми перелаштовуємося у сусідню ліву. Друзі, також вам нагадаю, що якщо на пішохідному переході зупинився автомобіль, якщо дві більше полос в одну сторону, і ви не бачите, що там за ним відбувається, чи йде там пішоход, згідно правил дорожнього руху, ви повинні зупинитись і пересвідчитись в тому, що там немає пішоходів. І тільки після того продовжуйте рух або Ну, або знизити швидкість, або зупинитись повністю. Бачимо знаки, рух тільки прямо, Ну, це для грузових автомобілів. Попереду зупинка громадського транспорту. Друзі, на цій ділянці дороги краще їхати зі швидкістю десь 40 км на годину, так, так як потік тут. Такий жвавий досить. Але на таких вулицях, як до перемоги, де ми їхали, там краще їхати 20-30 км на годину. Друзі, тут нам необхідно вмикнути лівий покажчик повороту і потихеньку ми перелаштовуємося в ліву смугу, тому що метрів через 300-500 нам необхідно виконати розворот на великій кільцевій дорозі. Ще раз вмикаємо. Лівий покащік повороту. дивимося в ліве дзеркало, також повертаємо голову, дивимося, чи ми там нікого не загубили в сліпій зоні, їдемо в цій полосі. Тепер ще раз вмикаємо лівий покажщик повороту, пропускаємо автомобілі, які рухаються в лівій смузі, і. Перелаштовуємося. Тут ми можемо вже не вимикати лівий покажчик повороту, тому що вже, як бачите, інформаційно вказівний знак нам каже, що розворот через 120 метрів. Друзі, виконуємо розворот. Тут досить такі широкі дороги, тут можна так безпечно виїжджати, тому того тут. Ця смуга, вона в такому кармашку знаходиться. Пропускаємо автомобілі і знов перелаштовуємося в праву полосу, обережно дивлячись в зеркало і, і вперед, і назад, візде треба дивитися. Друзі, рухаємося по великій окружній. Бачимо знак зупинки громадського транспорту, виїжджає маршрутка згідно правил дорожнього руху в межах населеного пункту ми повинні випустити маршрутку, яка ну, маршрутний транспортний засіб, який виїжджає з зупинки громадського транспорту. Як тільки він включив лівий поки повороту, рухаємося якомога правіше. Друзі, бажаю вам, раджу вам записуватись на екзамен на ранок, коли інспектор буде в гарному стані і це підвищує ваші шанси на вдале складання іспиту. Їдемо бачимо знаки одностороннього руху. ну Це для тих, хто виїжджає як оцей бус, так от негарно виїжджає з великою швидкістю, не поймеш, що він пропускає чи ні. Бачимо тут зупинку, бачите, ця маршрутка зараз зупинилась. Друзі, дивіться, я вам раджу робити так, як я зараз зроблю, але не дивлячись на те, що я зараз би зміг би об'їхати, не об'їжджайте її. Тому що вона почне рух, і ви потім не зможете, тому, що ви зараз побачите чого. Того, що у нас тут вже вулися перемоги згідно першого маршруту, ось поворот, ви бачите, за 15 метрів від зупинки громадського транспорту. Якщо маршрутка почне рух, ви просто, не, ви просто не встигнете повернути праворуч, а відхилення від маршруту це, це ознак того, що вони склали іспит. Бачимо обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Їдемо по вулиці Перемоги. Друзі, якщо ви на механіці здаєте, то краще їхати на таких дорогах хоч на другій швидкості. Це саме найкраще зі швидкістю 20-30 км на годину. Вона така погана дорога, розбита. Якщо навіть вона була і краще, то бачимо ями, вмикаємо лівий покащик повороту, об'їхали ями, включили правий покажік повороту, вернулись в крайній правій положенні. Тут така вулиця досить проста, але тут немає ніякої нерозмітки, розмітки, нічого. Вона після зими не поремонтована. Тому, друзі, згідно правил дорожнього руху, водій повинен на свій розсуд поділити смугу, проїжджу частину, враховуючи ширину проїжджої частини та ширину свого транспортного засобу, транспортного засобу, який їде назустріч. Тому ось приблизно так ми їдемо. Попереду бачимо припарковані автомобілі. Друзі, дуже рекомендую вам вмикати лівий покажчик повороту, тому що якщо ви цього не зробите, це буде розцінено як помилка. Приїхали припарковані автомобілі, вмикнули правий покажчик повороту і знову зайняли крайнє праве положення. Рухаємося, під'їжджаємо до ТСЦ 8041 Вмикаємо правий покажчик повороту завчасно згідно правил дорожнього руху за 50-100 метрів. І повертаємо на територію регіонального сервісного центру. Тут у нас виїжджає автомобіль, давайте ми його краще пропустимо, бо тут така вузька е частина вулиці. І, друзі, ми заїжджаємо на територію і їдемо туди. Ох, тут є ми. Їдемо туди, де нам е, накаже інспектор з водіння. І я вам нагадаю такі самі топові ошибки, які, на яких програють учні і не складають іспити, практичні іспити з водіння у місті. Завчасно треба включити лівий пакетчик повороту і паркуємось Ну там, де вам скажуть. Це не вмикання сигналів повороту, топові ошибки, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму. Бо на інших маршрутах, до речі, їх топ-7 в ТС-8041, вони всі є у мене на каналі. Є там обмеження швидкості і 20 км на годину, а також непристебнутий ремінь. Друзі, для того щоб вдалось класти іспит з водіння, рекомендую вам передивитися всі ці маршрути по декілька разів. Люди пишуть в коментарях, люди кажуть про те, що той, хто дивиться по декілька разів, запам'ятовує оці всі знаки, розмітки, все, що я коментую, самі дивляться щось для себе, теж запам'ятають, якісь там зацепочки. Щось, ну вони потім сідають, і вони вже у них таке враження ні, начебто вони вже їхали колись по цій дорозі. Тому, ну, а ви розумієте, що це, наскільки це облегшує е, ваші іспити. Друзі, ну і за те, що я вам отак от це відео, розказав. Друзі, напишіть, будь ласка, коментар, підпишіться на канал, подивіться, поділіться відео з друзями. Поставте лайк. Та до зустрічі на дорогах. Всім пока!